Підготував до заливки епоксидкою ну, оцей от чохольчик. Поки що залишаю електричне під'єднання, можливо, воно мені далі пригодиться. Отже, ідея така, щоб залити епоксидку, як в дорослих електромоторах, цей, ну, статор, який з виду схожий на ротор. І щоб була краща, ну, щоб була краща міцність, щоб воно тут все не ворушилося. І щоб була краща теплопровідність і електрична ізоляція. Ось. Для цього я приміню таку опалубку з старого флакончика від духів. Я підібрав діаметр, і тут є ще така защіпочка, і воно туди стає просто чітко. Оба. Зі щелчочком і піднімається. І воно в тих защіпочках тут крутиться. Але ці защіпочки були не з заводського рівного боку, а з іншого. І мені прийшлося його різати е, лезвією. Того м, сам торець вийшов нерівний. Але я то знаю, як там з тим боротися. Ну, треба загерметизувати, щоб, заливши епоксидку, вона звідти не вилилась. Тобто я замішаю епоксидку, у мене тут є інший проект. І там зубочисточкою нанесу його по периметру аж тут. І коли епоксидка вже буде желатинізується, і вона просто не зможе нікуди стекти, а змочуваність в неї все ще буде поверхонь. І вона зробить такий вал, валік, який то все загерметизує. Ну, там вал буде, там, той валік пів міліметра висотою, головне, щоб воно загерметизувало цю щілинку, через яку епоксидка рідка, свіженька точно виліється. Ну, а всередину я шприцом введу стільки епоксидки, скільки потрібно, і підключу ці два проводи. Зімітую ситуацію, яка була не, негарна ситуація, коли заклинуло вентилятор і він сильно грівся. Ну, не заклинуло, він вилетів. Але я цей нагрів собі в користь виведу. Коли я замкну ці провода, як замкну, включу статор на роботу, ну, під наглядом, звичайно, воно розігріється. І епоксидка розжижиться краще, та свіженька, що я залив її для пропітки електрообмоток.
І вона просочиться краще в ті самі електрообмотки. Ну, в принципі, для такої операції рекомендують ацетоном розбавляти епоксидку, але я не знаю, в якому стані, які саме тут оця емалєва ізоляція на дроті, вона мала би тримати ацетон, але не буду ризикувати, тому нічим, ніяким розчинником не буду розбавляти епоксидку. Просто візьму ріденьку, у мене є тут така синенька ларітовська, вона і до всього краще чіпляється, прилипає. От е, візьму туди там пару грамульок замішаю і, і, ну, і воно по гарячому пропітає ті обмотки, ну, як мінімум краще. Ось, а коли то все засохне, я з іншого боку приклею термодатчик, який буде на роз'єднання працювати. І все. Коли цей статор, і якщо цей статор знову заклинить по якійсь причин, він розігріє цю вже більш масивну балабуху з кращою теплопровідністю. І тепло краще піде до термодатчика, і він розімкне. Термозапобіжник розімкне електричне коло. Ну, коли воно знов стигне до сорока градусів, він його знов замкне. І так буде до тих пір, поки якби, господар не побачить, що що ж не так. Ну, не буду я туди ніякої лампочки бузера причіпляти, щоб воно паралельно працювало. Це вже буде сильно овер-інженіринг. Просто от, що щось не так, воно там воно доволі сильно клацає, оцей біметалева пластинка, він клац-клац, клац-клац. Ну і чути, що немає звуку вентилятора. Ось, ну найгірше, що станеться в такому випадку, він просто висадить акумулятор на нагрів, да і все. Ось, ну так, підготував я цю опалубочку. Дуже багато часу займає іменно ці мілочі підготувати, придумати його, як його зробити в домашніх умовах і потім підготувати, і ну, це реально забирає багато часу. Якби воно настроєно і потім клепай, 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 то воно там хвилини займає. А оце підготувати це реально години, а інколи навіть і десятки годин забирає, щоб то все, ну, щоб то все звести докупи. Ну і, до речі, показую, як суперклей приклеює П В Х оці проводочки, які стандартні припа-, припаяні до вентилятора. Ну, як бачимо, що коли його відривати, пробувати, то рветься воно не по клею, а по П В Х. Ну, от видно.
Гарно. Ну, тут я вже трохи розрізав, бо рвалося воно взагалі якось незрозуміло. Ну, так видно, що шматки електроізоляції проводу лишаються на гетінаксі. Рветься воно по П В Х ізоляції, а не по суперклеєві. Отже, замішав грамульку епоксидки. Почекав, поки воно висохне трошки. Ну, як не висохне, вже почне желатинізуватися, і намастив той гетінакс. Туди вставив цей пластик, поліетилен, поліетилен я завоскував все-таки. Ну, цей, оцю опалубочку пластикову білу завоскував, не став ризикувати, вдруг до цього пластика воно приклеїться. І сформувавши з цього боку такий валік з епоксидочки. Може, і лишнє, бо потім буду гратися, гратися, щоб його звідти виковирити. Ну, зато точно, що більш рідка епоксидка не протече. І також там отам якийсь чи, чи то датчик, чи то мікросхема, там така чорненька була, я теж її обробив. Отам. Ну, напевно, через неї проходить епоксидка, бо ця мікросхема знов сухенька. Тут теж треба буде капелюшечку додати по мірі просочування. От. От, ну, десь за годинку-дві воно схватиться. Може, за чотири. І розчитую на ніч прийти, включити обогрів, розігріти ці обмотки насухо і залити епоксидкою рідкою для інфузії. Вона ріденька, хорошо пропітає. От так і його і протримати гарячим. Не знаю, може потім виключити, щоб воно туди втягнулось лучше. Мені кажеться, на гарячу воно пропітає його насквозь. Ну і треба так акуратненько заливати, щоб в центральний отвір не залить. Ну, якщо навіть залиється, то нічого страшного, бо там воно все покрито мастилом і воно звідти вилетить. До речі, схоже, що епоксидка от побіліла і натягнула влаги. Подивимося, як воно застигне, захолоне. Я її оставлю в прохолодному місці. От біла.
В тонкому шарі натягнуло влаги. Епоксидка благополучно засохла. Ту, яку опалубку робив, замішав я ларіта синьоокого. І що, включив. Включив ну, акумулятор, включив цю систему, тільки без ротора, без магніта вентилятора. Там нічого не крутиться. І залив туди епоксидку. Тут у мене термодатчик і стоїть термо. Коротше, термометр показує сімдесят чотири градуси. Я поступово так десь за півгодини піднімав температуру. І для чого я це роблю? От бачимо, що виходять бульбашки газу з, з катушок. Коротше, між повітря, яке є між витками міді. Задача його розігріти, щоб воно розширилося. І це місце зайняла епоксидка, яка тут вже тут, як тут чекає. І не дочекається. Налив я його тут по стіночках обережно, щоб вона, ну, стала трошечки, епоксидка трошечки стала таким бугорком. Там в центрі є мастило, і воно не може його змочити, і стоїть бугорком, ну але все на межі. Ось видно, що йде розширення повітря. Ну, але тут є деяка хитрість, треба після того, як, ну, в якихось розумних е- часових проміжках треба відключити нагрів, щоб там повітря охололо і воно втягнуло епоксидку між витків. Бо якщо просто так, так і залишити при плюс сімдесят чотири, отже плюс вісімдесят, ну насправді епоксидки це вже починає стартувати, е, стартує полімеризація на такій високій температурі, тобто вона може в будь-який момент почати схватуватись, і тут треба дуже обережно за цим всім слідкувати, щоб вчасно виключити нагрів, і воно всмоктало епоксидку туди в міжвідки. Звичайно, епоксидка сама по собі проникає в міжвідковий то простір, ну, але воно намотано доволі щільно.
І так воно не зайде. То лучше. Ну, це найжидкіша, найрідкіша, найтекучіша епоксидка, що в мене є для інфузії. І вона, до речі, також і не боїться вологи, бо зараз на вулиці дощ. А дощ, він натягує епоксидку. От шпатель з минулого разу, і він, ну, він липкий. Також отут я, пам'ятаєте, замішував ось такий білий нальот специфічний, як то молоко розлите по ньому. І він липкий. І буде липкий, тому що воно натягнуло вологи. Висушити його проблематично. В принципі, можна в такому тонесенькому шарі, але якщо в об'ємі, то це складно. Ну і от я для, як зразок, капнув оцієї синьої епоксидки. Також її поставлю тут. Подивимося, чи вона. Ну, вона не боїться, волога вона не натягує. От уже вісімдесят п'ять градусів, я думаю, треба вимикати. Хоч воздух там інтенсивно вицевочується, але ми вимкнемо. Того, що я не знаю, коли епоксидка виключив. Не знаю, коли епоксидка захоче схватуватися, хоча цей затверджувач, він доволі довгий, там щось двісті хвилин, але якщо його термоактивувати, термоактивацію робити, то він може схватитися доволі швидко. Так, півгодини я вже грію, це два п'ятнадцять хвилин, як цей тестер пищить. Ну, <laughs> інколи це зручно без таймера по п'ятнадцять хвилин засікати. Ось, і зараз подивлюся, якщо не вистачить епоксидки, то я добавлю. Ну, якщо туди їх багато всотається всередині в міжвідки, то я добавлю зверху, щоб була єдина така. Думав я сюди додати і алюмінієву пудру, але передумав. Ну, вона не має від індукції сильно грітися, але можливо, там можуть відбуватися якісь струми Фуко. Не хотілося б цього робити. Ну, сама епоксидка достатньо непоганий провідник тепла. Ну, в наших теплових межах того так. Ну, коротше, виключаю, бо треба, може, зараз пошурувати там голочкою ці, ну, не голочкою, зубочисткою, звичайно, ці бульбашки, щоб вони не щоб вони не застигли в такому стані. І може треба буде доливати. У мене тут є ще, є ще трошечки на поготові епоксидочки кубик. Ну що, продовжуємо. Продовжуємо. Ну да. Зробив я теплоізоляцію з піненим поліетиленом, і термодатчик там стоїть поза через поліетиленовий цей опалубочку, тобто там температура, звичайно, більша. Я думаю, там градусів сто є, якщо відкинути теплопередачу, бо я доволі швидко грію і не встигне ця вся система розігрітися рівномірно до однакової температури. Все одно ці котушки більш розігріті. Того сто градусів це якби немало. Хоч і епоксидка затверджувач, якби він довгоживучий, але, але треба дати йому шанс виключити, пропітати. Ось. Ну і якщо він затвердить, це вже буде хороший результат. Якщо він буде все ще живий, то я ще раз його включу, прогрію і знов так само повторю цей цикл розширення повітря і затягування туди в його місце епоксидної смоли. Отже, епоксидка засохла, полімеризувалась, вибачте, і я її підрізав отут, де лишні були виступаючі частини, гострою стамесочкою, ну то ж туди ніяк не влізеш. Ось. І зараз приміряю вентилятором, чи, ну, чи тут нічого не закусує. Ну, напевно, треба по-розумному зачистити і туди нанести клей. Бо якщо не закусує, то щоб нема смисла звідти виковирювати. Напевно, так і зроблю. Ну, якщо закусує, то по свіжому клею я його звідти виковирюю. Ось. Зробити насічки там збоку на цій бронзовій втулці і тут в пластику теж понакарябувати поперечні риски. Цього достатньо буде, бо туди просто е, клей за... зайде і все, воно вже не зміститься ніяк.
Ну, з цього боку так воно виглядає. Що думав одним махом того термодатчика приклеїти, ну якось я засумнівався. Він буде мені мішати зараз, можливо, засунути цей вентилятор. То я його спочатку вентилятор, все поступово, а потім термодатчик. Отже, фрескою кругленькою, тупо вручную. Я накарябав там дві полосочки і наніс туди клей. Ну, тупо цю саму епоксидку синеньку, бо вона в мене лишилася. Вона, звичайно, до пластмаси не приклеїться і до металу теж. Але так як я там фізичні накарябав впадіни, і тут накарябав фізичні впадіни на втулці металевій, то ця епоксидочка за... заповнить ці впадини, засохне там і сформує таку шпонку, яку вже витягнути не вийде. Ну і не треба. Отже, намастив епоксидочкою тут, а ну прям буквально чуть-чуть. Чисто зволожив, загрунтував, скажімо так. І защолкую. Так. Трошки тугенько ходить. От я зараз його розроблю. Ну, головне, що не зачухаю ніде. І хорошо. А якось воно не так, як до аварії, мені здається. Тоді м'якше було. А може і так. Так, ну тут нічого не закусує. От батарейка три вольта. Вентилятор на п'ять вольт. Ну, навіть на трьох вольтах він стартує нормально. Ну, що вже казати про більше вольт, там і п'ять, і сім.
Напевно, я зараз його вклю... залишу включеним, щоб він собі тут працював. А може і ні. Ну, в смислі, щоб працював, якщо десь епоксидка одна з одною може склеїтися, щоб вона не могла склеїтись, поки вентилятор працює. Ось. Ну і також якийсь буде нагрів, туди-сюди. Подумаю зараз. Це нічого, ні до чого не зобов'язує, так що зараз я його включу і хай собі крутиться на мінімальних обертах. Просто в мене корпус зараз клеїться. Ну, то нічого. Отже, корпус. Приєднав я вже вентилятор до, ну, до його живлення. Крюк, корпус клеїться. Взяв я стяжку, ну, нитку, і нитку стягнув вороточком і перетягнув отаким чином. Ну, грубо кажучи, така струбцинка вийшла. Тут приєднав нагрівач. Ось нагрівач гріє цей корпус, і в цьому місці через поліетилен ця прищепка прижимає, ну, тут тріщину корпуса, клеїться епоксидка і обігрівач, обігрівач, коротше, клеє, гріє і клеє. От. Ну, а щоб не залип наш вентилятор, я включу. І хай крутиться собі на мінімальних обертах. Підключив павербанк, поставив мінімальні оберти на регуляторі. Вентилятор крутиться. Ще цей буде акумулятор заряджатися від павербанка. От і все. І е, нагрівач нагрів, тріщинка заклеїлась. Звичайно, вона ніякої механічної навантаження, ну, великого не зможе нести, тому що там розірвані армовані волокна. Це для того, щоб, для того, щоб можна було далі працювати, щоб форма була, геометрична форма була, трималася купчі. І далі я тут просверлю отвори, де потрібно. І зшию його кевларом, карбоном і скловолокном. От вирішив зробити такий тройний бутерброд.
От. Можна просто карбоном і кевларом. Подивимося, якщо там не буде місця для скловолокна, то буде без скловолокна. Щоб і балабуху велику не на, не навадькувати. Тобто я тут просверлю додаткові отвори і через них прошию, сформую укріплюючі скоби і стяжки. Ну а по бокам я його роз, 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 роз'єднаю, розкладу і роз, розгладжу, коротше. Вже заговарююсь, бо стільки проєктів треба робити, а часу обмаль. Ну, тут таке, заклеїв, воно сохне. Що ж не поспішиш з цим. Але продумувати ці всі мілочушечки треба, щоб тут не склеїлося, щоб не розрядилося, щоб... Коротше, то таке. Отже, зараз я його на ніч так і лишаю. Тут я залишу цей нагрівач, хай він тут дополімеризовує. Бо вночі буде вже холодно і, і все. Іншим разом виникне віконце, то продовжимо з цим, з цим охолоджувачем. Поки хай сохне.